Are you back for the night, sir? Shall I warm up Christmas dinner?
No. It's going to be a long night, Alfred. I had a run-in with one of the assassins.
Assassins, sir? As in more than one?
That's right. Black Mask isn't messing around. Slade Wilson, Deathstroke, former military, subject of a failed medical experiment.
Failed, you say?
Garfield Lynns.
Привіт!
AKA Firefly, burns on 90% of his body.
Я не втрималася від спокуси пограти у вже класичну Batman Arkham Origins від компанії Warner
His obsession is going to be his end.
How unlike anyone I know.
Bros. Interactive та DC Entertainment для iOS, реліз якої відбувся 25 жовтня 2013 року.
There's a face I don't recognize. Copperhead. Strange. These reports reference a male, not a female.
Розробником даного екшену виступила студія NetherRealm, яка вже відома за проєктами Injustice, Gods Among Us та Mortal Kombat.
14 skins, huh? Well, you
В AppStore є кілька різних Бетменів, але, на мою думку, саме іграшка від Warner Bros.
Floyd Lawton, aka Deadshot.
Найбільше відображає легендарний сюжет.
Says here it's an expert.
Давайте згадаємо, як проходила еволюція Batman протягом 70 років. Мені до вподоби старі лого, а вам? Як завжди, розробники файно попрацювали, графіка і музичне оформлення на дуже високому рівні. Тож переходимо до самої гри. В Batman Arkham Origins вам доведеться знову опинитися в старому та сірому місті Готем, десь на Різдво. Місто сповнене усілякими дивними та небезпечними злочинцями, які полюють на Бетмена за оголошену винагороду. Події розгортаються задовго до Batman Arkham Asylum і Batman Arkham City. Бетмен ще зовсім юний і тільки розпочинає кар'єру в образі таємного лицаря, що бореться зі злочинним світом. Batman Arkham Origins – безкоштовна гра, але гравець має можливість придбати для свого героя унікальні костюми та допоміжні заходи за допомогою спеціальної валюти. Геймплей досить простий. По мірі проходження рівнів Batman отримує досвід і додаткові навички, що роблять його сильнішим та спритнішим. Керування відбувається одним або двома пальцями, коли потрібно виконати більш складний прийом. Також герой має можливість ухилятися від атак ворога та відновлювати здоров'я. Під час гри вас можуть попросити зачекати, аж поки це саме відновлення не станеться, десь до 10 хвилин. Звичайно, можна обійтись без вимушених пауз, але за це необхідно заплатити. Бійки дуже брутальні і ви вимушено вболіваєте за свого героя. Особливо мене налякала ось ця білявка, яка здолала мого героя за лічені секунди. Чесно кажучи, я вже кілька днів не можу пройти цей рівень, мабуть, досвіду замало, адже я вперше досліджую Batman Arkham Origins і ділюся з вами своїми враженнями. І наостанок, ми лише показуємо і порівнюємо, але вибір залишається тільки за вами. Дякую за увагу та гарних вам іграшок!